Обласна універсальна наукова бібліотека давно стала місцем зустрічі творчих креативних людей. Виставки, перформанси, презентації, зустрічі і дискусії не вибувають зі стін книгозбірні. Перший поверх ще зберігає сліди святкування Всеукраїнського професійного дня. Виставка «Сучасна бібліотека» відкрита для всіх відвідувачів. Сам напис виготовлений способом бук-арт, і дітей запрошують на заняття, щоб навчити цій справі. Сьогодні це три п'яті класи Херсонської гімназії номер 6. Вони знайомляться з дорослою бібліотекою.
За вот время независимости Украины все, что сумели сохранить, к большому-большому счастью, это наш арсенал библиотеки. То есть я считаю, что это сохранили душу, потому что библиотека – это знания, которые накоплены, которые хранятся на разных носителях. И самый главный носитель по мне, так это книга. И пройдет время, да, компьютер занимает большое место в жизни ребенка, но мне кажется, что пройдет время, и все-таки вернется линейный текст чтения, и будут ходят в библиотеку за книгами, потому что не каждую книгу можно найти в интернете, но мне кажется, что будут еще ходить как в заведение, ну вот как ходят в кафе, как ходят развлекаться. Вот точно так же будут ходить в библиотеку.
Гончарівка – це три поверхи світлих і просторих залів і два поверхи власне книгосховища. Бібліотека, якій виповнилося 120 років, пропонує цікаву подорож, і екскурсоводи поведуть дітей до нових знань. Коли з'явилась перша книга, якою вона була, що слугувало матеріалом для виготовлення перших примірників. П'ятикласники жваво реагують на розповідь і відповідають на питання. Користувачами великої бібліотеки для дорослих вони стануть згодом, але вже зараз їх треба привчати до світу книг, джерела досвіду і мудрості людської.
Дуже своєчасно, тому що саме в цьому віці починається закладання того фундаменту, тої бази, яку вони понесуть на все життя. І якщо в молодшій школі їм радили казки та маленьку літературу з дитячими картинками, то тепер вони повинні розуміти, що книга – це і джерело знань набагато більших, глибших, це уміння потім аналізувати. І це багато далеко не тільки той інтернет, ті картинки, що вони бачать, вони навіть інколи не можуть прочитати більше двох речень, тому що інтернет – це дуже скорочено, дуже все. Тому лінійний текст, який вони повинні побачити, це все треба привчати і зацікавити. Мотивація найперша, і це якраз мотивація сьогодні відбувається.
Якщо спочатку екскурсії гімназисти пригадували перші книги людства, то у відділі цінних і рідкісних видань вони побачили ці фотокопії з пергаменту і папірусу на власні очі. На древній карті помітили, що відсутній один материк – Австралія, і в атласі 17 століття знайшли стару назву Дніпра – Борисфен.
Я сьогодні побувала в цій дуже гарній та великій бібліотеці вже вдруге. Мені дуже сподобалось про старинні літописи, тому що там ми більше дізналися зі своїм класом та вчителькою.
Центр екології проводить інтерактивну гру «Назви корисні продукти для росту і не зовсім». А у відділі документів іноземними мовами пригадують уроки англійської. Треба і самому назвати якийсь предмет і перекласти на українську, і загадати слово товаришеві. В бібліотеці, яка зберігає тисячі томів, завжди є що запропонувати всім категоріям відвідувачів.
Чем раньше дети, чем больше они узнают, чем раньше они начнут вливаться вот во взрослый мир, тем, наверное, все-таки быстрее поймут, что нужно в этом мире, к чему им готовиться, и, наверное, у нас все-таки будет более достойное поколение. Что касается экскурсий, вот сегодняшних и вообще, ну, библиотеки для библиотеки это не новая форма работы, то есть, ну, по крайней мере, несколько десятилетий уже, ну, хотя бы в этом здании, это мы каждый год предлагаем всем желающим прийти на экскурсию в библиотеке. У нас есть что рассказать, есть что показать, причем для разной аудитории, разного возраста. И пятиклассники, пятые, шестые классы, это не исключение, это, наоборот, наиболее благодарная, наверное, аудитория, для которой интересно рассказывать, просто хочется, потому что они задают много вопросов, им это все интересно, им все нравится, много восторгов. Вот, и тем более, что кроме знакомства с библиотекой, вообще, что такое библиотека, да, с ее там историей или тем, что сегодня может предложить библиотека, мы можем предложить им какие-то игровые формы, какие-то конкурсы, викторины по ходу этой экскурсии. А это ну, в какой-то степени стимулирует их любознательность, то есть опять-таки это привлечение к книге, чтению, к желанию что-то узнать новое. Вот, поэтому это в любом случае хорошо, и мы готовы принимать и первоклассников, и пятиклассников, и, конечно, старшеклассников. Это вообще наша аудитория, потому что они будущие студенты и, собственно говоря, наши читатели.